Всіх вітаю! Сьогодні я покажу в цьому відео, як можна купити за копійки Xbox Series X та швидко відремонтувати. Під'єднуємо кабель живлення. Але ніякої реакції нема.
Это печально.
Давайте розбиратися, в чому проблема. Поїхали! І так, давайте насамперед, перед тим, як робити заміри якісь на платах, перевіримо, чи взагалі справний блок живлення. Може, проблема просто в тому, що блок живлення не видає ніяку напругу. Ці піни йдуть на плату з південним мостом. Перевіряємо, тут повинно бути 12 вольт. Тут є. А ці контакти йдуть на плату з процесором. І тут також є напруга. Тепер давайте робити заміру опору на живлення 12 вольт. Плата з південним мостом. На 12 вольтах короткого замикання нема. В принципі, інше живлення зараз нема сенсу перевіряти. Давайте тепер перевіримо, який опір буде на платі з процесором. А ось тут якраз коротке замикання. Якщо подивитись, такий же опір на фазі живлення процесора. Тобто тут пробитий верхній ключ. Якщо ось так зробити, як ми бачимо, вони накоротко звенять.
Це живлення графічного ядра. Тепер необхідно зняти цю кришку і за допомогою тепловізора знайти битий DRMOS. При поданні напруги 1 вольт гріється нижній DRMOS. Ось він і потребує заміни. Господи, дякую тобі за тепловізор. За допомогою тепловізора знайшли ось цю несправну фазу. Зараз необхідно підготувати плату і за допомогою нижнього підогріва та фена замінити ось цей несправний DRMOS на справний.
Я сказала, стартуем!
Після заміни DRMOS коротке замикання уйшло. Все тут добре зараз. Зараз необхідно трохи підзібрати консоль та перевірити, чи вона буде вмикатись. Поїхали. Ну що ж, консоль трохи підзібрав. Давайте тепер перевіряти, чи буде вона вмикатись. І вона вмикається.
Nice.
Це потужна перемога. Зараз залишається її повністю зібрати та перевірити в іграх. Ну що, ось він вже зібраний після ремонту, все добре працює, як ми бачимо. Ось гра Far Cry 5. Хтось напише, що такого не буває, що неможливо придбати Xbox Series X за такі копійки і відремонтувати. Але для VR service немає нічого неможливого. Звертайтесь до нас, ми робимо те, що не роблять інші. З вами був VR service. До побачення.